Майже щодня чоловіки призовного віку намагаються покинути країну, порушуючи закон. Здебільшого намагаються втекти за кордон поза межами пункту пропуску або ж підробляють документи. Як виловлюють порушників прикордонники, дізнавались мої колеги.
Це одна з ділянок українського державного кордону із Польщею. Щоб потрапити в сусідню країну, є лише одна перешкода із колючого дроту. Охочих потрапити нелегально за кордон достатньо, тож прикордонники чергують тут цілодобово. Демонструють, як відбувається затримання таких порушників.
Стій, Державна прикордонна служба, буде застосовано службову собаку, буде застосовано службову собаку. Лінкофас!
Все відбувається за лічені секунди. Ухилянта затримують.
Затримано одну особу вздовж лінії державного кордону. Порушник, групу реагування, як приймаєте?
Прикордонники розповідають, що схем нелегального перетину кордону безліч. Від підробних документів до проїзду у різних сховках у транспорті.
На даний момент одними такими двома найдієвішими способами, якими намагаються потрапити чоловіки в країни Європейського Союзу, це є укладання фіктивних шлюбів з жінками, які мають там троє дітей, або супровід інвалідів. І на даний момент оперативними підрозділами 7-го прикордонного загону ліквідовано більше 400 схем, які діяли до сьогоднішнього дня. Особам оголошено про підозри.
Сергій додає, що у більшості таких випадків суд вже виніс вироки винним. За даними прикордонників, цьогоріч кількість спроб нелегально перетнути держкордон зменшилась. Втім, на пунктах пропуску чоловіків вдосталь. Більшість з них стверджує, що має всі права для виїзду, підтверджені документами.
Багатодітний батько.
Тобто ви безперешкодно перетинаєте?
Да.
А часто їздите за кордон?
Ні.
А зараз в яких справах їздите, якщо не секрет?
По своїх.
У мене троє дітей. Ось моє посвідчення.
Це вам в військкоматі видали, так?
Так.
Втім, інспектор прикордонної служби каже, що людей із підробленими документами вистачає.
Були різні документи, були багатодітні, були люди, які пробували своїх дітей робити інвалідами, були, які створювали документи, що вони непридатними ніби до військової служби. Було безліч документів.
Загалом з початку 2023 року у пунктах пропуску з різних причин не пропущено майже 23 тисячі чоловіків віком 18-60 років. Досить часто такі випадки трапляються саме в нічний час доби, коли громадяни враховують, що, можливо, вночі дії інспектора будуть можливо, трішки не такими пильними, як вдень.
На ділянці Львівського прикордонного загону цьогоріч вже виявили 130 чоловіків призовного віку, що хотіли незаконно перетнути кордон поза межами пункту пропуску. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.